В Україні проведуть масштабний перерахунок пенсій, названо новий розмір виплат. Пенсії дві тисячі двадцять четвертого, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, підвищать до шість тисяч гривня. Зазначимо, з червня дві тисячі двадцять другого року до червня дві тисячі двадцять третього року середня пенсія збільшилася на вісімсот сімдесят чотири гривні. Такими темпами вже до кінця дві тисячі двадцять третього середня пенсія становитиме лише п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість гривень, а за минулий рік зросте на п'ятсот гривень. Тобто підвищення буде менш відчутним після запровадження нового методу розрахунку, ніж до нововведень. Бюджет пенсійного фонду дві тисячі двадцять четвертого становитиме триста двадцять два мільярди гривень. Цієї суми вистачить на індексацію, проте розраховувати на різке підвищення не варто. За оцінками Мінсоцу, в результаті нового осучаснення пенсії підвищать усім, хто вийшов на пенсію не раніше, ніж три роки тому. Крім індексації та запровадження бальної системи, деталі яких досі не розкрито, в Україні також проведуть підвищення прожиткового мінімуму, чого не було дві тисячі двадцять третього. Разом із підвищенням прожиткового мінімуму для пенсіонерів зростають мінімальна пенсія, максимальна пенсія, виплата для тих, хто має наднормативний стаж. Мінімальну пенсію в Україні підвищать з дві тисячі дев'яносто три до двох тисяч триста шістдесят одного гривня вже з січня дві тисячі двадцять четвертого. Максимальну пенсію збільшать із двадцять тисяч дев'ятсот тридцять до двадцять три тисячі шістсот десять гривень. А за стаж над норми доплачуватимуть замість двадцять цілих дев'ять десятих гривні за кожен додатковий рік до двадцять три цілих шість десятих гривні. Нині це дві тисячі дев'яносто три гривня, а з нового року дві тисячі триста шістдесят одна гривня. За дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки. Ціни, з урахуванням закладених прогнозів, зростуть на п'ятдесят дві цілих дві десяті відсотка. Тобто лише для того, щоб наступного року підвищення пенсій компенсувало зростання цін, мінімальна виплата має становити дві тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні. А натомість пенсіонери отримуватимуть лише дві тисячі триста шістдесят одна гривня.